Всім привіт, друзі! Вітаю вас, радий бачити всіх. Так, цепляю прицеп та їдемо забирати сіно. Не поставив я ще розетку собі. Тут на причепі, це у знайомого взяв причеп такий невеличкий. Там той, що ми собі будемо викупляти, там він інший. Трошки пізніше, немає зараз коштів його викупити. Тому поки що <laughs> перебиваюсь так, попросив. Він такий не дуже зручний. Ну, як-небудь нам тут близенько. Буквально в кілометрі від нас тут те сіно забрати. Тому, може, поїздить прийдеться раза три. Покажу, яке сінце. Тут недалеченько, тому я думаю, що без розетки як-небудь справимось, нічого страшного, потихеньку. То без поворотів, звісно, не дуже, ну воно рядишком, тому нічого, будемо таки забирати. То я думав дождатись, поки ми свій прицеп уже заберемо, купимо. Ну, довго чекати, тому будемо зараз забирати. Буду тримати вас в курсі, покажу, як уже заберемо, приїдемо. Так, отаке сіно забираємо. Таке вроді нічого. Но йому десь два роки десь. Це не прошлогоднє, а позапрошлогоднє. Така кучка невелика. Треба її забрати. Отака. Уже одну ходку сделали. чотирнадцять тюків так лягло на прицеп. Ну, ми акуратно, воно тут розвалені є такі тюки. Ну нічого. Якось так. Так, привезли вже сіно. За п'ять ходок таким прицепчиком забирали. Получається, получилось шістдесят три тюка. шістдесят три тюка. Отака кучка получилась. Ну, в принципі, непогано. По сімдесят гривень. Тюки такі кілограм по двадцять мінімум. Великі. Ну, просто що йому два роки сінові. Не знаю, камера передасть. Якість його так собі, звісно. Якість. Але вибирати не приходиться. Що робити? Ото трошки уступив. В принципі, в чотири тисячі, якби нічого. На місяць, на місяць може і вистачить. Там, де попадаються такі часть, відсотків двадцять, такі, де земля трохи в тюках, пильні. Я один такий розірвав, приходиться його витрушувати. Витрушувати так від пилі, від землі, роздав, в принципі, їдять. Вони такі дуже непереборчиві в мене. Таке. По запаху так, нічого. Не пріле вроді. Ну, це от Земелька попадається. Земелька, треба її витрушувати. А так, в принципі, сінце таке. Поїдять. Я думаю, що поїдять. Це мені так, ну, до середини березня повинно вистачити. А там будемо ще шукати. Там у нас є знайомий друг сім'ї. Він нам постійно допомагає. Він уже так на пенсії людина. Е, Він колись був на должності е, зам вет головного лікаря області. Тому була у нього велика должність. Дякую йому велике. Він нам оце постійно теличок з господарства допомагав нам племінних купляти. І оце е, казав, що соломки трохи там великі, ну там тільки великі рулони трохи привезуть, там сіно вроді трохи. Може так рулончика чотири з таких великих по чотириста кілограм теж. Ну, подивимось, що воно, як воно. Нічого, <laughs> з голоду не пропадемо. Стараємось щось знайти, щось десь випитуємо. Ну, дякую, друзі. Підписуйтесь. Далі буде цікавіше. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Радий вас усіх бачити. Скорішої перемоги. Тримаємось. Все буде Україна. Працюємо, працюємо, працюємо. Всім успіху!